На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. В Україні побільшало карантинних зон. Які прогнози на майбутній врожай? Зворотній зв'язок з аграрним фондом. Понад 1500 аграріїв подали заявки на отримання державної дотації за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. І на ці потреби держава передбачила близько 1 мільярда гривень дотацій. Фізичні особи, в яких у домогосподарстві народилося теля, мають право отримати дотацію з державного бюджету за його утримання та збереження з 3 до 11 місяців. Отже, за теля віком від 3 до 5 місяців фермер отримає 250 гривень. Віком від півроку і до 8 місяців – півтисячі, від 9 до 11 місяців – 750 гривень за голову. Надалі бюджетна дотація у розмірі 250 гривень виплачуватиметься фізичним особам за кожні наступні 3 місяці його утримання до досягнення ним 11-місячного віку.
Уряд відпрацював програму, прийняв постанову щодо підтримки розвитку тваринництва одноосібників. Що вона собою передбачає? Вона передбачає, що кожний двір, кожний селянський двір, який утримує худобу, отримує державну підтримку. Ціленаправленно, напряму, без так званих цих ступеньок адміністративних, отримує прямо на рахунок свій, який буде відкритий в банку, отримає кошти. Що це дасть? Перше, яку ціль? По-перше, ми підтримуємо одноосібні господарства. По-друге, ми якби даємо можливість збільшити поголів'я і спонукаємо таким чином одноосібників створювати сімейні ферми.
І далі більше про новини аграрного бізнесу.
У цьому році дозрівання ранніх зернових культур очікується раніше звичайних строків. На сьогодні в усіх регіонах розвиток рослин проходить із випередженням на 10-14 днів. У південному регіоні масове збирання очікується на початку третьої декади червня. В північних і західних областях стан посівів ранніх зернових культур переважно добрий, тож на багатьох площах очікується врожайність зерна на рівні минулого року. Відпускні ціни на курячі яйця на українських птахофабриках знизилися під впливом сезонних факторів. На цьому тижні яйця подешевшили з 6 гривень за десяток до 5 гривень 40 копійок. Яйця знижуються в ціні тому, що кури в середині літа традиційно більше несуться. Але при цьому відпускні ціни стали нижчими, ніж витрати на виробництво. Тому навряд чи найближчим часом яйця і надалі падатимуть в ціні.
2 липня о 10 годині в медіахолі інформаційного агентства «RegioNews» відбудеться круглий стіл на тему «Арт-Вайн 2012. Новий імпульс розвитку виноробства та винного туризму України». Під час роботи круглого столу розглядатимуться питання щодо сприяння розвитку винного туризму України у рамках проекту «Арт-Вайн», а також створення заходів та програм, спрямованих на підняття іміджу виноробства України. До Дня Незалежності в селі Крушинка Вишгородського району Київської області відкриють найбільший в Європі хлібозавод. Він вироблятиме до 300 тонн хліба на добу і забезпечить роботу 5 тисячам українців. Завод матиме торгову мережу з 500 магазинів тільки в Київській області. Також важливим є те, що з керівництвом хлібозаводу підписано угоду про непідвищення цін на хліб протягом наступних 3 років. Нині для відродження сільськогосподарського машинобудування потрібно не тільки субсидування, а й впровадження інноваційних технологій. Наразі ефективна обробка сільгоспугідь можлива лише за умови використання сучасної сільськогосподарської техніки. Тож на сьогодні, окрім державних дотацій, необхідно впровадити на вітчизняних підприємствах інноваційні технології, які дозволять українській техніці конкурувати з іноземними аналогами. На минулому засіданні уряду прем'єр-міністр Микола Азаров заявив, що країна, в якій виробляється більше 50 мільйонів тонн зерна, зобов'язана виробляти власні комбайни, трактори і сівалки, а витрачати бюджетні кошти на придбання імпортної техніки там, де вітчизняні аналоги неефективні.
Зворотній зв'язок. Аграрний фонд провів незалежне телефонне опитування сільгоспвиробників, які виявили бажання взяти участь у державній програмі з закупівлі зерна до Державного інтервенційного фонду за форвардними контрактами. З понад півтисячі респондентів понад половина задовільно оцінила роботу аграрного фонду щодо форвардних закупівель. У телефонному опитуванні взяло участь 553 сільгоспвиробника, з них 334 було проанкетовано, 249 з них дали задовільну оцінку роботи аграрного фонду щодо форвардних закупівель. Також 319 респондентів засвідчили, що при укладанні форвардних контрактів аграрії не понесли додаткових витрат, а також у них не вимагали хабаря за надання додаткових послуг. Проідентифікувати худобу і отримати державну дотацію на тварину. Державна ветеринарна та фітосанітарна служба України розробила зміни до закону про ідентифікацію тварин, в якому йдеться про те, що лише за умов проходження процесу ідентифікації аграрії зможуть претендувати на державні дотації. Оскільки для того, щоб отримати кошти, власник повинен звернутися до сільської ради і надати ветеринарний паспорт і карту, а це і означає, що тварина має бути ідентифікована. Окрім того, людина, яка отримає худобу для власного споживання, має зареєструвати тварину, оскільки це стосується епізоотології та продовольчої безпеки держави.
Питання ідентифікації – це питання епізотології, епізоотологічного забезпечення держави. Тобто кожна тварина, вона проідентифікована, от, і ми знаємо, що кожна тварина щеплюється проти різних хвороб тварин.
Друге – це питання безпеки продукції. Дотацію може отримати людина, тварина, у якої проідентифікована. Тобто на сьогоднішній день людина, якщо звертається, то однозначно цю тварину проідентифікують. Чому я сказав, звертаємось. Тому що на сьогоднішній день закон про ідентифікацію говорить про те, що поки що у нас ідентифікація не обов'язкова. Ми вносимо зміни зараз до закону про ідентифікацію, де ідентифікація повинна бути обов'язкова.
Із початку місяця в Україні побільшало карантинних зон. Обмеження на переміщення продуктів рослинного походження накладені відразу у 4 областях. Зокрема, на території Генічеської міської ради Херсонської області запроваджено карантинний режим по американському білому метелику на площі 22,5 гектарів. Золотиста картопляна нематода знайдена у Житомирській і Тернопільській областях. Так, у селі Червона Волока, що на Житомирщині, введено карантинний режим на площі 3,1 гектарів. В селі Багатківці Тернопільської області на площі 10 гектарів. Також карантинний режим запроваджено по західному квітковому трипсу на території тепличного комбінату площею 6 гектарів, що знаходиться в селі Менжинське Дніпропетровської області. На сьогодні фахівцями проведено необхідні агротехнічні, біологічні, механічні та хімічні заходи.
При проведенні планових обстежень сільськогосподарських угідь, лісових угідь, тепличних господарств державними інспекторами з карантину рослин було виявлено нові вогнища таких шкідливих організмів, як західний квітковий тріпс на території Дніпропетровської області, а саме у Нікопольському районі. Був знайдений нове вогнище американського білого метелику, яке було знайдено у Херсонській області, в Генічеському районі. І такий шкідливий організм, як золотиста картопляна нематода. Нове вогнище було виявлено у нас на території Житомирської області. На цій території запроваджено карантинний режим.
На початку червня Чиказька товарна біржа запустила ф'ючерсну торгівлю пшеницею в портах Чорного моря. Ф'ючерсний контракт передбачає поставку 136 тонн зерна в один із портів України, Росії та Румунії на Чорному морі. Такий інструмент дозволить сформувати реальну і прозору ціну на українське зерно та залучить додаткові інвестиції, які будуть залучені для технічного переоснащення зернової галузі.
Сьогодні є повноцінними гравцями на зовнішньому ринку, і ми будемо намагатись підтвердити в цьому році свою позицію. Тим паче, що в цьому році ми перший раз Присутні на Чикагській біржі, наша продукція зернова котується і йде по принципу ф'ючерів. Тобто сьогодні це сигнал для сільгоспвиробників, а яка цінова політика буде на наше українське зерно на світовому ринку.
Окрім того, співпраця із Чиказькою біржею є знаковою подією для українського аграрного комплексу, оскільки засвідчує черговий крок України до активної діяльності на міжнародному ринку.
Останнім часом ми спостерігаємо досить велику активність іноземних компаній на українському ринку, і яскравим прикладом цього є запуск того ф'ючерсного контракту, або ф'ючерсних контрактів, який запровадила Чикагська товарна біржа. На мою думку, дана ситуація вплине на прозорість цінової політики, пов'язаної з зерном. Крім того, що це принесе позитив щодо розвитку агропромислового комплексу України, це ще позитивно вплине на розвиток транспортної системи Причорномор'я, в принципі, і приведе до покращення, до поліпшення експортного потенціалу нашої країни.
AGROKONTROL` продовжує стежити за долею інституту і винотеки «Магарач». На сьогодні створюється лівадійська експериментальна база «Магарач», і з кожним днем вона набуває упорядкованого вигляду, як зовні, так і всередині. Після реконструкції винотека повинна зрости приблизно вдвічі. Обсяги ж продукції на випуск можуть збільшитися більш ніж втричі. Національна академія аграрних наук України з моменту ухвалення рішення про створення Лівадійської експериментальної бази інституту «Магарач» контролює перебіг виконання робіт згідно із календарним графіком. Роботи повинні завершитися уже на початку липня. Директор інституту «Магарач» Анатолій Зотов запевняє, що зараз на Лівадійській експериментальній базі «Магарач» створюються такі умови, щоб вона стала набагато кращою за ту, що була в інституту до нього.
В настоящее время уже проведено достаточно большой объем работы строительно-монтажных, связанных с реконструкцией и приведением в порядок экспериментальной базы, мы назовем ее Ливадийской экспериментальной базы Института Магарач. Вот. В принципе, практически где-то на 70-80% объем строительных работ уже заканчивается, завершается. Мы планируем в первой половине июля окончательно туда переехать.
Всеукраїнський день поля 2012 під назвою «Техніка успішного виробництва» відбувся на території Українського науково-дослідного інституту імені Погорілого. У рамках заходу, що відбувся під патронатом Міністерства аграрної політики та продовольства та Національної академії аграрних наук, відбулася нарада з питань техніко-технологічного переоснащення агропромислового комплексу та розвитку сільськогосподарського машинобудування. Також під час Всеукраїнського дня поля можна було ознайомитися із науковими розробками Українського наукового дослідного інституту імені Погорілого, оглянути сільськогосподарську техніку для збирання, післязбиральної обробки і зберігання зернових, а також технічні новинки.
У дні поля взяли участь близько 80 організацій, серед яких 60 заводів-виробників та постачальників сільськогосподарської техніки, а також 10 науково-дослідних установ. В цілому на заході було представлено понад 100 зразків новітньої сільськогосподарської техніки вітчизняного та іноземного виробництва.
Ми сьогодні вбачаємо за необхідне провести все-таки певну коригування і обговорення напрямків розвитку сільськогосподарського машинобудування. Ви ж знаєте, що це є на даний момент сферою відповідальності Міністерства аграрної політики, і ми вважаємо, що ця сфера сільгоспмашинобудування, вона потребує дещо нових підходів, пов'язаних із можливістю удосконалення тієї техніки, що вона виробляється, і можливістю залучення серйозних інвестицій у цю галузь.
Нині уся увага аграріїв та економістів прикута до українських полів, визначається доля майбутнього врожаю. За прогнозами вітчизняних і зарубіжних аналітиків аграрного ринку, цього року врожай зернових в Україні становитиме 47-50 мільйонів тонн. Це, на переконання міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, дозволить підвищити продовольчу безпеку, зберегти позиції на міжнародних ринках, а також ґрунтовно підійти до питання мінімізації впливу природних умов на врожай. Зокрема, цього року природньо-кліматичні умови, у той час, коли проводилася посівна озимих культур, внесли свої поправки до зменшення прогнозу валового збору зернових. Проте вітчизняні аграрії змогли уникнути масових втрат, оскільки дотримувалися агротехнологічних норм і рекомендацій, сівозміни, новітніх технологій обробки ґрунтів, використовували якісне насіння та засоби захисту.
Аграрії сьогодні вже спроможні завдяки і державній програмі кредитування, спроможні вже мати кошти в ці пікових потреб коштів, фінансів, коли проходять посівні, і аграрії вже можуть звернутися до комерційних банків для отримання цих коштів, щоб можна було закупити необхідну кількість добрив, якісне зерно і, звичайно, необхідну кількість засобів захисту. І цей комплекс заходів вони дали нам можливість не мати такого негативного результату.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоби оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці – 12 гривень 2 копійки, на півріччя – 24 гривні 6 копійок. І далі вирушаємо на медіаполе.
У свіжому числі журналу «Пропозиція», прогноз на врожай, структура зернового клину врожаю 2011-2012 років, вплив погоди, матеріально-технічне забезпечення, динаміка кредитування підприємств АПК, державна підтримка.
Читайте у статті економіста Маслака «На старті жнива 2012». Газета «Рідне село» дослідила, як впроваджується міністерська програма компенсації за утримання молодняка. Видання наголошує, що не варто говорити, наскільки важливим для держави є розвиток молочної галузі тваринництва, тим більше для такої потужної аграрної держави, якою є Україна. Інформаційне агентство RegioNews, посилаючись на головний портал новин аграрного бізнесу, повідомляє, що на молочно-товарній фермі «Саба» у Республіці Татарстан розпочали роботу два надсучасних роботи-дояри ВМС компанії «Делаваль». Роботи дозволяють знизити затрати на оплату праці, скорочуючи робітників, а мінімізація людського фактору і бездоганне обслуговування корів в устаткуванні ВМС позитивно позначається на рівні надоїв і на якості виробленої продукції. AgroNews.in.ua оприлюднює слова міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка про те, що дії президента та уряду спрямовані на підтримку динамічного розвитку українського села. За словами головного аграрія країни, нинішня влада чітко усвідомлює потреби світового та внутрішнього ринку споживання сільськогосподарської продукції, а також необхідність наявності соціально направлених проєктів в аграрному секторі.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.in.ua. На все добре.